Є одна країна в світі, іншої нам не знайти. Не позначена на карті, розмір дуже вже малий. У країні тій порядок, заправляють дітлахи. Досить з вас уже загадок. Здогадались, про що ми? Дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ми всі не помічали, як час іде і як минає день.
Зібрались дружно. Сьогодні разом ми багато доброго, нового ви встигли тут пізнати. І ось дорослі ви. Погляньте, мама й тата. Життя – це таємнича книга, і скільки в ній незвіданих доріг. Ти озирнись і не помітиш, як швидко пролетів за роком рік. Сьогодні ми вітаємо наших випускників і зустрічаємо наших зірок. Добрий, чуйний і активний Кирил хлопчик позитивний, завжди милий і старанний, і в роботі бездоганний. Захар цікаво й красиво малює, захопливо замки казкові будує. Хоче він всьому навчатись, хоча любить дуже гратись.
Стильна дівчинка Цвітана, запальна і мила, як веселка сяюча, і трішечки мрійлива. Інуся наша люба, справедлива, дружелюбна, а якщо й настрій має, наче квітка розквітає. Розум, кмітливість і дивна увага. Є у Івана ще й творча наснага, здібностей багато має, їх охоче розкриває. Добрий, чуйний і активний Максим хлопчик позитивний, всім допомагає, бо серденько добре має. Михайло гарний співрозмовник, з кожним знайде спільну мову, завжди у нього у всьому лад, з ним дружити кожен рад.
Марія різні здібності має, малює, рахує, танцює, співає. З книжкою дружить вона в нас завзято, бо вона в нас вміє вже читати. Наш Ілля справедливий, чесний, чуйний та мрійливий. Він дуже любить гратись та старанно навчатись. Артем хлопчик жартівливий і розумний, і кмітливий, бо завжди про все питає і тому багато знає. Гарну вроду вона має, завжди модно виглядає. У нас Анастасія, мов весна, квітуча, сонячна, ясна.
Ярослав найкращий друг, де він, там ігри й посмішки навкруг. Спілкуватись з ним приємно, бо він вічливий і чемний. Наш Володимир справжній лицар, багато чого знає і лицарською відвагою серця всіх покоряє. Даніїл в нас часу не марнує, в колі друзів не нудьгує, думку власну має і усім допомагає. Завжди для друзів знайде час. Дуже гарний Тимофій у нас, де він, там сміх луна. Усім завжди допомага.
Максим, хлопчик, хоч куди, молодець, старається, всі діла у нього ладяться, завжди він нам посміхається. Дар'я, мов пташка, що вільно літає, і в серці її мрії, що не згасають, з друзями разом в ігри грає, серця всіх вона покоряє. Регіна має усмішку гарну, кожен день з нею, як свято, всім як сонечко вона сяє, поряд з нею все розквітає.
Дитинство ваше, мов яскрава казка, у серці збережіть цей світ, будь ласка. Сьогодні ви вже вирушаєте від нас, школа у вересні чекає на всіх вас. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас. Дитячий садочок прощається з вами, майбутнє палає навколо зірками. Уроки життя навчать вас літати, світ великий, йдіть його відкривати. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас. Вже дзвоник вас кличе у перший клас, а ми пам'ятатимем кожного з вас. Нехай вам щастить, наші любі малята, ми будемо в гості завжди вас чекати. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас.
Дорогі діти, сьогодні ми прощаємося, але це не кінець, а лише новий початок. Я хочу, щоб ви знали, як багато радості і щасливих моментів ви принесли в наше спільне життя. Кожен з вас залишив свій слід у моєму серці. Пам'ятайте, що ви розумні, талановиті та сильні. Ви здатні на великі досягнення, і я вірю, що попереду у вас багато цікавих пригод. Не бійтеся мріяти і йти до своїх цілей.
Бажаю вам удачі, щастя і нових відкриттів. Нехай кожен день приносить вам радість і нові знання. Я завжди буду згадувати вас з теплом і любов'ю. До нових зустрічей!